Тим часом Чехія стала першою країною, де звичайні люди купили для України танк, модернізований Т-32 «Avenger». Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Євген Перебийніс. Це результати кампанії зі збору коштів із назвою «Подарунок для Путіна», участь у якій взяли понад 11 тисяч людей. Танки гучніші за слова. З таким закликом надати Україні важче озброєння виступив у вересні міністр закордонних справ Литви Габріелус Ландсбергіс. Однак країни, які б могли допомогти Україні із танками сучасного зразка, цього робити не поспішають. Наскільки важливе саме це озброєння для успіху українських військ на цьому етапі війни? І чи можуть Сполучені Штати допомогти зрушити процес? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю. Раніше у вересні латвійський міністр оборони Артіс Пабрікс заявив, що якби Німеччина надсилала Україні пропорційно стільки ж, скільки ж і Латвія, то ця війна була б завершена. Ця ремарка, зокрема, стосувалася зволікань Берліна із надсиланням важчого озброєння і, зокрема, танків. Чи є просування у цій царині і чи потрібні Україні саме танки? Якщо танки, то чи саме німецькі?
Ну, спочатку варто нагадати, що Німеччина є одним з найбільших донорів збройної допомоги Україні і, зокрема, надсилає бронетехніку, наприклад, самохідні броньовані установки «Гепард», які фактично є легким танком. Але щодо танків. Після того, як навесні українці фактично розбили танковий наступ на Київ і відбили українські військові відбили російську армію також від Чернігова, від інших міст, де росіяни зазнали величезних втрат, у західній пресі були навіть заголовки про те, що війна показала, що епоха танків минула. І деякі фахівці стверджували, що ось там Україні потрібно інше озброєння, джавеліни працюють дуже добре, але є фахівці, які кажуть, що без танків не обійтися. І українські представники також. Наприклад, президент України Володимир Зеленський неодноразово і, зокрема, в інтерв'ю німецькій пресі казав, що танки Україні потрібні для того, щоб Україна могла проводити контрнаступальні операції, вибивати російські війська з української території, при цьому захищаючи, рятуючи українські життя. Тобто танки Україні, попри все, потрібні. І погляд звертається на Німеччину насамперед, бо це найбільша промислова потуга і виробник зброї танків, зокрема у Європі. Німецькі танки «Леопард» є на озброєнні понад 12 країн у Європі. Є досить великі запаси танків «Леопард-1», «Леопард-2» у Європі. І віддавна говорять про те, що саме Німеччина мала би надати, поділитися цими танками з Україною. Чи дозволити іншим країнам, що мають на озброєнні німецькі танки, це зробити. Але досі німці неохочі до цього. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що Берлін не хоче бути першим, не хоче робити перший крок до того, як це зроблять союзники. Юлю.
Богдане, якщо не Німеччина буде першою, то хто ще потенційно може надати Україні танки?
Про це я розмовляв з низкою фахівців і, можливо, напівжартома, але досить таки серйозно вони казали, що зараз досі найбільшим постачальником танків для України була Росія. Тобто, окрім того, що Україна використовує старі значною мірою ще радянського виробництва оновлені в Україні танки, також трофейні танки, зокрема здобуті, дехто каже, сотні танків, здобуті під час, наприклад, останнього наступу у Харківській області. Але поступово Україна переходить на західне озброєння. Це означає, що і амуніція в Україні західна, а отже і техніка також, зрештою, повинна бути в Україні західна. Говорять про, як ми вже згадали, німецькі танки. У Франції кажуть, що, можливо, Франція би надала свої Леклерк бойові, головний бойовий важкий танк. Але у розмові з одним з відомих українських фахівців, активістів, директор фонду «Повернися живим», фонду допомоги українській армії і ветеран, до речі, Тарас Чмут, сказав, що він прихильник американських танків. І ось, зокрема, уривок з його пояснення.
Нам потрібні Абрамси. Наш головний геополітичний союзник – Сполучені Штати Америки. Ключові напрямки техніки озброєння, які ми не можемо мати самостійно, тобто створювати самі або в спільній кооперації з кимось зараз, ми маємо обирати з геополітичного вектору. Тут США, так як і з літаками. Я не прибічник леопардів, і я вважаю, що США доволі багато нам допомагає, і це було б природньо вкладати в подальшому кошти саме в американську економіку, оскільки так чи інакше той танк того виробника, який ви отримуєте, ви стаєте від нього залежним по запчастинах, по обслуговуванню, по технічному обслуговуванню, ремонту, і будете все одно щось далі купувати. І для розвитку довгострокових стосунків, ну, все ж таки, я би обирав США.
Богдане, а на якій допомозі наголошують зараз у Європейському Союзі?
У Європі зараз говорять про наступний етап допомоги, який мав би полягати у тренуванні, навчанні українських військових. Це ініціатива Європейського Союзу. В ЄС кажуть, що пора зробити об'єднану програму, яка би навчала, наприклад, у європейській пресі просочилися цифри, можливо, 15 українських військових. І зараз узгоджуються деталі. Але крім того, Окремі європейські держави проводять свої програми навчання, тобто французи кажуть, що вони хочуть окремо навчати українців, зокрема для використання французької зброї у Німеччині. І, звичайно, не забуваємо дуже велику програму, міжнародну програму навчання українських військових у Великій Британії, програма «Інтерфлекс», в якій навчаються тисячі українських військових. Отже, це один з важливих європейських внесків у цій ситуації.
Безумовно. Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.